Скільки гектарів засіяв?
Озимих тисяч. Більш-менш на цей рік
Аграрій Олексій Новак із Херсонщини показує врожай зернових. Говорить, 40 центнерів із гектару – непоганий результат для озимого ячменю.
сорт достойний. Е, Біологічна стиглість вже в нього, він вже починає вже даже сипатися. Тому треба поспішати з жнивами.
Врожай виростили, збирають в екстремальних умовах. Правобережжя Херсонщини під постійним вогнем російських військ.
Як проходить косовиця?
Тяжко, обстрелюють, важко. Переживаємо дуже за все, щоб не загоріло, зібрати врожай. Щоб.
Поля господарство розміновує власними силами, але прилітає постійно. Це розірваний снаряд, тому комбайн вцілів.
От такі сюрпризи зустрічаються в полях під час косовиці на Херсонщині. Ціна нашого хліба.
Через складну безпекову ситуацію на Білозерщині посіялися далеко не всі аграрії.
Землі оброблені десь відсотків візуально десь на 60, на 70. Тому що Кизомис, Велетень, це, е, де біля води, там дуже страшна картина. Там обстріли постійні, і люди ну, виїхали і не в змозі обробляти, тому що дуже високий ризик.
Олексій Новак господарює у Надеждівці. До рідного села повернувся, коли його визволили. Під час окупації СТОВ «Мрія» постраждало від мародерства росіян.
Украли дві ніви. У мене одна нова була ніва 20-го року і 2006-го. Це легкові машини. І також багато пошкоджено мої дочівальні машини.
Це все без вас, вас тут не було.
Ну, я уїхав о, 11 квітня.
Складські приміщення мрії пошкоджені обстрілами. Через це минулоріч тут втратили 30% зібраного врожаю, але аграрії не здаються. Живі херсонські кавуни. Кавуни й дині мрія вирощує разом із другом, який втратив господарство на лівобережжі Херсонщини. Із баштанами буквально нянчилися. Їх виростили із розсади у теплицях.
З нуля все побудували вон, теплиці, там, розсаду вирощували. Тут нічого не було. І, ну, в принципі, за півроку зробили.
Це ж великий ризик.
Ну, великий ризик, а що, які варіанти? Тобто, варіантів то небагато, треба щось робити.
Ранні кавуни дозрівають, зернові майже скосили. І це вже результат. Далеких планів аграрії Херсонщини поки не будують. Марина Савченко. Новий день.